У Тернополі змінять частину маршрутів громадського транспорту. Таке рішення у міськраді прийняли після опитування жителів міста, яке тривало впродовж жовтня-листопада минулого року. Про це розповів начальник міського управління транспортних мереж і зв'язку Олег Вітрук.
Наприклад, сполучення, покращити сполучення центру з Східним масивом, що пов'язано з недостатнім технічним станом політехнічного мосту. І ми змушені були зняти з нього тролейбуси гармошки Т Р, Шкода Т Р п'ятнадцять і пустити короткі. І, ну, звичайно, це принесло якийсь свій мінус. І одинадцятий тролейбус не йде прямо через міст, прямо йде тільки другий, десятий. Тому люди попросили. Це одне. Друге, покращення сполучення вулиці Золотогірської в мікрорайоні Кутківців, щоб були різні мікрорайони охоплені. Наш е, північний район розбудовується активно, де церква Різдва Пресвятої Богородиці, будинки здаються в експлуатацію, люди заселяються, їм треба збільшувати, покращувати транспорт. Аналогічна ситуація по вулиці Текстильній. Е, ну, також інші були прохання, наприклад, стосовно Новий Світ хотів би поїхати на Аляску.
Тернополяни, з якими ми поспілкувалися про сполучення громадським транспортом мікрорайонів міста, кажуть.
Центр то більш-менш е, сполучення нормальне, але добратися з БАМу на Східний то проблемно, особливо на Лесі Українки. Там, считайте, там е, ходить е, ск- тільки вроді, якщо не помиляюсь, п'ятнадцятий.
Я не живу на нових масивах, тому мене все. Але, звичайно, хотілося, щоб було всім зручно.
Я з Дружби от сюди їжджу, от на варе- волонтером тут, на в бункер. Я от одним рейсом їжджу, одною дорогою. Дуже мені подобається. Багато автобусів і хорошо, і часто їздять.
Олег Вітрук каже, змінять нумерацію окремих рейсів, на яких тролейбуси і маршрутки мають однакові номери. Також зараз розглядають маршрути за межі Тернопільської громади.
Наприклад, будуть е, здійснено розворот автобусів в районі газопроводу, якщо в напрямку Березовиці, або на вулиці Бродівській, якщо в напрямку Білої. В перспектив, зразу продовжу, в перспективних планах ми внесли, що ми готові їздити і надалі, обслуговувати ці населені пункти сусідніх громад. Але для цього потрібні два фактори. Перше – погодження відповідної обласної військової адміністрації і патрульної поліції. Це раз. І друге – співпраця з сусідніми громадами в частині фінансування транспортної роботи.
Оновлену маршрутну мережу в Тернополі планують запустити в червні цього року після проведення конкурсу на перевезення, каже Олег Вітрук. За його словами, зараз триває опитування щодо уніфікації дизайну громадського транспорту міста. Також задля безпеки пасажирів в маршрутках планують встановити відеонагляд та тривожні кнопки. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.